Одному з коментарів мене запитали, чи соромлюсь я знімати відео. Це така дуже е, така щепетільна тема для мене. Раніше у мене були такі страхи, коли я починала соціальні мережі вести. І навіть не дивлячись на те, що зараз у мене не дуже багато підписників, хоча я прагну до того, щоб бути доволі відомим блогером, можу на сто відсотків сказати, на сто п'ятдесят, що я абсолютно не соромлюсь знімати ні в людних місцях, ні десь в метро, не в машині перед водієм таксі, наприклад. Да. Я не соромлюсь думки сусідів, родичів, близьких. Я вважаю, що ті люди, які тебе поважають, люблять, вони завжди тебе підтримають, не дивлячись ні на що. Тобто ці люди будуть з тобою поруч, що б ти не знімала, вони будуть тебе підтримувати, можливо, навіть приймати участь в твоїх роликах, так як робить, наприклад, моя сестра і деякі мої знайомі. В один момент якесь таке приходить усвідомлення, що тобі стає все одно на всіх, на все, що тобі хтось скаже, бо ти починаєш усвідомлювати, що життя дуже коротке, і якщо ти за це коротке життя не будеш робити те, що тобі подобається, те, що ти хочеш, я взагалі тоді не бачу сенсу в усьому цьому існуванні. Я всім вам бажаю в якийсь момент свого життя того просвітлення, да, просвітлення, того усвідомлення, як то люблять зараз сказати, осознаність, да, в житті, а, що життя швидкоплинне і що треба робити те, що вам подобається в житті, і не зважати взагалі на те, що вам хто диктує, коли робити, що робити, як робити, в який час робити, що вам подобається, що вам не подобається. Робіть те, що вам подобається в вашому житті. Хочете танцювати перед камерою – танцюйте. Хочете подорожувати, одягатись неординарно – одягайтесь. Я не знаю, зверніться до коучів, зараз класні є коучі з мотивації, підтримки, є класні психологи, ходіть на якісь конференції, да, спілкуйтесь з класними людьми, які вище вас, наприклад, за статусом, подорожуйте. Повірте, все це вам допоможе розширити ваші горизонти в голові і на цих незадоволених людей. По-перше, їх вас, їх у вашому оточенні буде дуже мало, а по-друге, ну, вони просто не зможуть до вас, знаєте, прилипнути. А по-друге, ну, вам буде абсолютно все одно, якщо там щось проползе і скаже вам, як і що вам робити. Вам буде абсолютно все одно.